Добрий ранок. Мене звати Марія Матвієнко. Я кандидат біологічних наук, заступник директора Київського міського будинку природи, займаюся еколого-просвітньою роботою, а також викладаю в Київському палаці дітей та юнацтва. Загальна біологія, керівник гуртка. Сьогодні хочу представити вам презентацію на досить таки актуальну тему: роль відеоматеріалів у сучасній позашкільній освіті на заняттях біології. Загалом, про що ми сьогодні говоритимемо дуже коротко, про те, що доведено, що відеоматеріали грають дуже важливу роль взагалі в навчально-виховному процесі, причому як наукові, так і науково-популярні матеріали. Також на сьогоднішній презентації будуть наведені приклади тих відеоматеріалів, які можна використовувати в процесі навчання загальній біології. Ну, а також ті прийоми, які дозволяють підвищити інтерес учнів до теми уроку з біології, оскільки ми будемо розглядати саме загальну біологію. І інші лайфхаки, особливості, як можна вдало використовувати відеоматеріали, звісно, з практичними прикладами. Що варто сказати, зазначити стосовно сучасної біології? Передусім, загальновідомо, що біологія – це наука про живе. Живе значить динамічне, тому досить важливо не обмежуватися якимось статичними картинками, а давати уявлення учням про те, як відбуваються процеси в динаміці. Саме через це відеоматеріали є, можливо, в чомусь більш затребуваними, ніж просто фотографії. Звісно, це не означає, що не можна використовувати інші форми подачі інформації. Ми лише акцентуємо увагу на тому, що варто навчитися і знайти способи, як подавати відеоматеріали максимально вдало. Сьогодні біологія взагалі повноцінний лідер серед природознавства. Ця наука пов'язана водночас із точними дисциплінами і з гуманітарними. Тому на сьогоднішній день спостерігається взагалі розвиток комплексних і міждисциплінарних досліджень в межах біології. Біологія не тільки є теоретичною наукою, де дуже багато термінів, що досить часто не подобається учням за власним досвідом, але ті ж самі терміни мають цілком практичне значення. Тому чим більше має наука спільного з практичним використанням, тим цікавіше. І якраз біологія має дуже тісний зв'язок з аграрною, медичною, екологічною і іншими видами практичної діяльності.
І дуже важливою ознакою сучасної біології є те, що вона має гуманістичні прояви і дуже такі розвинені ціннісні підходи. Якщо ціннісні підходи зазвичай в межах філософії розглядалися, в межах розділу філософії, то на сьогоднішній день дуже велике значення, особливо на дослідженнях з тваринами, звертають саме на гуманістичність цих досліджень. Тому це теж є гуманність, так, однією з рис сучасної біології. Ну і біологія не просто так існує, як наука, вона відгукується передусім на практичні потреби людства, вона здатна до практичного перетворення природи, розвитку суспільних відносин та інтересів людей. Тому дуже важливо в школі все, що ми щойно зазначили, обговорили, дуже важливо подати учням. Ну і якраз в біології в школі і є проблеми. Передусім це стосується не тільки біології, а всіх дисциплін в цілому. В учнів знижується інтерес до навчання. І це пов'язано в чомусь з тим, що дуже багато матеріалів, дуже багато різних цікавих тем, які учні можуть, окрім біології, взагалі прочитати, побачити, поспілкуватися на багато тем. А стосовно самої методології навчання, то звісно, що навчання в школах йде за чіткою програмою, яка не завжди передбачає великий обсяг відеоматеріалів. Передусім, це терміни, це певна інформація, так сказати, мінімум, який необхідний кожному учню. Але, звісно, це не завжди сприяє хорошому розумінню матеріалу і інтересу учнів в даній дисципліні. Тому на сьогоднішній день, говорячи про уроки біології, варто зазначити, що існує дуже гостра потреба в підвищенні пізнавальної активності учнів під час уроків. Ну і, відповідно, пошук та використання адекватних наочних засобів як додаткового джерела інформації на уроках. І ми поговоримо саме про відеоматеріали. Якщо в цілому говорити про них, то можна їх представити у вигляді такої схеми, дати на таку класифікацію, що всі відеоматеріали, які використовуються в навчальному процесі, можна поділити на навчальні фільми, науково-популярні або документальні фільми, відеофрагменти, а також пізнавально-розважальні, тобто мультиплікаційні фільми. І зараз ми обговоримо більш детально кожен з цих зазначених типів відеоматеріалів. Щодо навчальних фільмів, То це матеріали, створені відповідно до навчальної програми загальноосвітньої школи і присвячені конкретним темам, які розглядаються на уроках біології. Ці відеоматеріали якраз можуть бути дуже гармонійно включені в процес уроку і доповнювати розповідь вчителя, також давати підґрунтя для роздумів учням під час даного уроку. Науково-популярні або документальні фільми – це другий тип, мабуть, це найцікавіший і найрозповсюдженіший тип відеоматеріалів, який можна використовувати. Ці матеріали присвячені цікавим і актуальним питанням сучасної науки. При цьому інформація подається не в сухій, а в достатньо доступній та барвистій формі. Єдиним недоліком таких матеріалів може бути велика тривалість у часі, у зв'язку з чим вчителю варто заздалегідь ознайомитися з контентом цього фільму і відібрати лише той матеріал, який безпосередньо відповідає темі уроку. Тобто виділити той часовий проміжок цього фільму і поставити саме його, аби не гаяти час на перегляд усього фільму на уроках біології. Тобто дуже важливо не перетворити весь урок біології в розгляд фільму і, відповідно, дати лише той фрагмент, який безпосередньо стосується теми, яку варто розглянути. Ну і, звісно, якщо учням сподобається даний фільм, то це є приводом дати їм цей фільм повністю, який вони зможуть продивитися в домашніх умовах, а потім на наступному уроці повернутися до обговорення власних вражень від перегляду цього фільму. Науково-популярні фільми дуже, як ми зазначили до цього, розповсюджений жанр відеоматеріалів. І на уроках біології можна розглядати, звісно, всі фільми відповідно до теми. Я їх подаю українською, звісно, що їх можна в оригіналі англійською знайти за бажанням. Такий фільм, як «Життя до народження». Він дозволяє учням побачити всі етапи внутрішньоутробного розвитку людини. І цей матеріал можна застосовувати на уроці онтогенез людини, репродуктивне здоров'я. Дуже таки цікавим і пізнавальним також є фільм «Як клонували овечку Доллі». Це достатньо довга, достатньо давно відома тема клонування, генна інженерія, тому теж на уроці, наприклад, для такої теми, як селекція або основні методи та досягнення селекції, можна поставити цей фільм, достатньо доступний.
В розділі «Генетика» можна подивитися фільм «Генетичні захворювання», якраз для теми урока «Генетика та здоров'я людини». Щодо цього фільму, то він зазвичай викликає досить сильну емоційну реакцію в учнів, і після цього у них розвивається бажання вести дискусію, тобто учні активно залучаються до процесу. Мікробіологія, такий розділ, то можна подивитися фільм «Бактерії», ну, наприклад, для прокаріотичної клітини такої теми. І в даному випадку учні можуть ознайомитися з усім різноманіттям світу бактерій, розглянути їх будову, значення в природі, в житті людини, теж в дуже доступній формі. Наступний жанр відеоматеріалів – це відеофрагменти. Це за своєю суттю є коротким відеороликом, який по часу займає буквально 1-2 хвилини. Такі відеоматеріали доцільно демонструвати для того, щоб в учнів сформувати уявлення про якийсь біологічний об'єкт чи процес, тобто конкретно, без розповсюдження узагальнень, просто конкретно відповісти конкретне питання, що відбувається на якійсь конкретній темі урока. Які відеофрагменти достатньо ось ми, наприклад, застосовуємо на своїх заняттях? Ну, дуже доцільно пояснити такі теми, як ДНК і всі процеси, пов'язані з ДНК, реплікація, синтез білка, транскрипція, також будову хромосом, мітоз, мійоз, поділ хромосоми. Це достатньо комплексні теми, які, можливо, уявити буде складно, тому краще, звісно, подавати цей матеріал в супроводі таких відеофрагментів. Нарешті пізнавально-розважальні або мультиплікаційні фільми. Здавалось би, яким чином можна мультфільми, по суті, розважальний жанр, застосовувати на уроках такого конкретного, да, предмету, як біологія. Ці відеоматеріали досить барвисті, але вони мають науковий матеріал, який демонструється дітям в достатньо доступній та захоплюючій формі. І саме емоційна реакція є дуже важливим етапом сприйнятті матеріалу, дуже важливою необхідною просто умовою для того, щоб матеріал сприймався добре. Тому мультфільми можна використовувати на заняттях із біології. І ось такі фільми, як «Жило-було життя». Це ціла серія, цілий цикл фільмів. І кожен з цих фільмів присвячений мультиків своїй певній тематиці. Ну, наприклад, «Планета клітин» дозволяє учням ознайомитися взагалі з життям на рівні клітини, осмислити, зрозуміти взагалі цей розділ «Біологія клітина».
Будова, функції клітин, все, і різноманіття клітин, все дуже доступно показано, після чого буде легше відтворити цей матеріал. Також такий фільм, як «Початок життя». Він, в принципі, присвячений всім етапам розвитку живого, тим уявленням, які є на сьогоднішній момент. І він дуже добре доповнює тему підручника як розвиток життя Землі. Дуже велика проблема виникає в учнів при запам'ятовуванні ер, періодів історії Землі, організмів, які в свій час населяли планету в різні геологічні епохи. Але даний фільм саме дозволяє впоратися з цією проблемою і чітко відтворити картину розвитку живого на Землі. Такий також є хороший мультиплікаційний фільм «Життя продовжується». Тут його можна застосувати на уроці індивідуальний розвиток організмів. Теж буде достатньо наочно. Як ми бачимо, існують різні типи відеоматеріалів, дуже багато прикладів можна знайти на сьогоднішній день в інтернеті і застосовувати успішно на своїх уроках. Та при цьому варто зазначити такі деталі, які варто вчителю пам'ятати при застосуванні відеоматеріалів на своїх заняттях із біології. Вони мають бути не хаотично подані, а передусім треба визначити мету і пізнавальні задачі, які будуть реалізовані при перегляді даного відеоматеріалу. Вчитель має попередньо ознайомитися з змістом, відібрати ту інформацію, яка потрібна для розкриття теми уроку. І при доборі інформації якраз вкрай важливо використовувати такі фактори, як загальний розвиток учнів, наскільки вони підготовлені до сприйняття цього матеріалу, інтереси дітей даного віку і тему, яку розкривають. І дуже важливо в процесі використання відеоматеріалів встановити чіткий зв'язок змісту цього матеріалу з іншими джерелами інформації, якими користуються учні, підручники, таблиці, схеми даного заняття. І важливо, як ми теж зазначали, говорячи про відеоматеріали, активно залучати учнів до процесу роботи з джерелом інформації, а не просто пасивно споглядати матеріал. І для того, щоб учнів активізувати процес засвоєння інформації, перед тим, як переглядати фільм, варто сформувати низку запитань, які учні повинні поставити собі в процесі перегляду фільму.
І також перед фільмом можна дати якесь проблемне завдання, яке слід вирішити саме через отриману інформацію в процесі перегляду даного фільму. І, звісно, варто, зважаючи на особливості дитячої психології, зважати на хронометраж. Бажано, щоб відеофрагмент був не більше 20-25 хвилин. В інакшому випадку учні просто втратять увагу і їм буде нецікаво, звісно, ефективність засвоєння матеріалу знизиться. Пропоную розглянути приклади, як можна застосовувати відеоматеріали на уроках. Наприклад, тема уроку «Генетика та здоров'я людини». Можна використати на уроці фільм «Генетичні захворювання». У фільмі представлені достатньо поширені та рідкісні генетичні захворювання, описана їх симптоматика, причини виникнення. Перед тим, як дивитися цей фільм, як ми зауважили, варто якісь проблемні питання поставити. І ось на даному уроці можна поставити, згадати такі терміни, як спадковість, мінливість, що таке мутація, що таке ДНК. І в процесі перегляду фільму учням варто звернути увагу на симптоми захворювання та причини їх виникнення. І після цього, переглянувши фільми, учні відповідають на питання в таблиці «Генетичні захворювання людини». Що за захворювання, як воно виникає, і інші якісь, можливо, додаткові колонки для заповнення подати. Таким чином, це буде ефективний перегляд фільму і засвоєння даної теми. Другий приклад – урок на тему збереження різноманіття видів як основа сталого розвитку біосфери. І дуже є хороший фільм «10 тварин, які вимерли з вини людини». Перед тим також ми згадуємо основні терміни, а потім в процесі фільму учням пропонується робити записи в своєму зошиті за наступним планом. Назва вимерлої тварини, зовнішні характеристики цієї тварини і чому, у зв'язку з чим було винищено людиною цю тварину. Після того, як переглянули фільм, можна з учнями обговорювати, яким чином зникнення окремих тварин з землі вплинуло на екосистеми, до чого можуть призвести ці зміни, і що може статися з екосистемою, якщо вимруть тварини, які живуть зараз. З одного боку конкретні питання, з іншого боку простір для мислення, що можна робити під час позашкільної освіти наших уроків, занять з загальної біології на гуртку «Загальна біологія». Третій приклад, достатньо важлива тема, як запліднення.
І використовуємо відеофрагмент «Подвійне запліднення». Дуже цікава тема і дуже показовий відеофрагмент. Учням можна після перегляду цього фрагменту пояснити взагалі, що таке подвійне запліднення і яким організмом воно притаманне. Тобто трошечки провокаційні можуть бути запитання. Потім, після того, як продивилися фільм, учні дивляться малюнок у підручнику і виписують у зошит основні етапи подвійного запліднення. Ну і зазначають, у яких організмів вони відбуваються. Саме цей процес може відбуватися. Четвертий приклад: пропоную таку тему уроку, як раси людини. Дуже неосяжна, велика тема. Перед тим, як дивитися відеоматеріал, ставимо проблему. Чому на Землі існують різні людські раси, які взагалі вони за зовнішніми ознаками бувають? І для цього, щоб відповісти на це питання, учням необхідно переглянути такий відеофільм, який триває всього-навсього 3 хвилини, раси людини, їх походження. І після цього треба пропонувати, взагалі пояснити учням, чому існують на Землі різні раси. Як ці факти, які вже відомі, так і, можливо, свої припущення з цього приводу висунути. Загалом, які ми можемо зробити висновки, підвести підсумки, що відеоматеріали дуже важливі для активізації пізнавального процесу в учнів, для засвоєння матеріалів на уроках загальної біології. В школі, якщо не завжди виходить їх застосувати, то в позашкільній освіті обов'язково ми це застосовуємо, оскільки це ефективно. Дуже важливо дотримуватись певного плану подачі відеоматеріалу і хронорегламенту 20-25 хвилин, не перебільшувати цей регламент, щоб не втратити увагу в учнів. 4 основні типи відеоматеріалів ми розглянули, які треба дивитися в залежності від теми заняття. Ну і звісно, що відеоматеріал, який подається, має обов'язково відповідати цілям та завданням даного уроку. Моя контактна інформація на цьому сайті, також посилання на сторінку Київського міського будинку природи у Фейсбуці, а також на сайт відділу біології Київського палацу дітей та юнацтва. Дякую за увагу, миру вам та вдалих занять з загальної біології.